Хотів вам сьогодні показати деякі болгарки. Спочатку Макіту кладемо оригінальну. Бачите, Макіта справді пише, Макіта. Кладемо її на вагу. Це оригінал сто відсотків. Вона важить кілограм сімсот, кілограм шістсот сімдесят. Тепер кладемо Зеніт. Це похоже аналог Макіти, трошки інакша модель, але вага її кілограм сімсот. Майже така сама, навіть більше, ніж оригінальна Макіта. Це якор похожий такий стоїть. Макіті всіх підходить. А тепер я вам показую супер класну Макіту, типа. Дивіться, кладемо її на вагу. Бачите, пише Макіта. сімсот грам. Супер вещь. Тепер дивіться, якор від нормальної болгарки, а тепер якор від цієї болгарки. У-у-у, вау! Шикарний якор. Бачите, яка різниця? Дивіться, скільки? Раз, два, три майже рази. Дивіться, кладемо на вагу. Наприклад, цього якора. А тепер дивіться, який шикарний тут шестерні. Вау! Мені раз ремонт принесли, сказали, чи можна поміняти шестерні, там зробити. Я кажу, не тратьте гроші, не, не викиньте ту болгарку, не дивіться, де вона впала. Бачите, пластмасові шестерні. Класно, дивіться, який якор. Супер! А який тонкий метал, подивіться, який має бути в нормальній болгарці. В Макіті, бачите, який подвійний цей оригінальний. А тут який тонкий метал. А якор супер звір. Запальничка на неї говорить. Хвилина роботи і вона димком піде. Так що ніколи не купляйте ці наборчики в інтернеті за півтора тисячі, за дві-три в одному. Типа Макіти. Там тільки наклейка Макіти, яка здирається дуже легенько. Це все хлам, це одноразові болгарки. Не ведіться на розвод. Беріть навіть інструмент, коли купляєте, беріть його, ставте на вагу. Там, принаймні, металічні шестерні йдуть сто відсотків. Якор нормально залитий, не такими дротиками нещасний. Дивіться, аж світиться. Дивіться, як тут класно броня зроблена. Довжина якора. А давайте ще зважимо якор разом з корпусом. Спочатку цей, який він скільки важить? триста грам, а тут з корпусом двісті дев'яносто шість. Це з корпусом двісті дев'яносто шість. А якщо без корпусу, я не знаю, скільки їм де важити. Не, не виходить. Шпонка тримає чи що. Це просто, просто, при тому, що тут крильчатка металічна, тут пластмаса, вона легша. Тут дивіться, корпус, це просто силумін, таке нещастя, що шестерню напильничком взяти. Та тут нема що брати напильничком. Тут це просто, це просто жесть. Це все мусорку. Може комусь потрібно за псом кидати. Дякую за увагу.